Дива та й годі, цієї осені я не тільки не приймала участі в жодному марафоні, що на мене зовсім не схоже, тому що осінь для мене – це найактивніший час для читання, а ще й не організувала таких. Зазвичай восени ми з вами читаємо детективи та трилери, я все це оформлюю в марафон детективів та трилерів, уже було декілька сезонів, вам вони дуже подобаються, але цієї осені я зрозуміла, що у мене не буде часу, я не зможу всю себе присвятити марафону, тому вирішила перенести його на якийсь інший сезон. І тим не менш, я складала плани на цю осінь, на весь сезон, і в одному з останніх відео я вам сказала, що я нормально так йду за планами, але чи так це насправді? Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. І в сьогоднішньому відео ми з вами подивимося на мої осінні плани, а також подивимося, наскільки добре я з ними справляюся чи навпаки не справляюся. Я розповім вам про плани на листопад, а також обов'язково розповім, які книжки я зараз активно читаю. Якщо вам подобаються такі відео, сідайте зручніше, розпочинаємо. Ну і розпочати я хочу з вами з тих книжок, які я читаю зараз і читаю активно. В принципі, зараз я досить активно читаю взагалі. Мені подобається мій темп, мені подобається те, які книжки я обираю. І от сьогодні зранку я собі завантажила з Абуку аудіокнижку. Я вирішила, що я, скоріше за все, буду більшу частину цієї книжки слухати в аудіо, знову ж таки, для того, щоб зекономити час і швидше все-таки осилити цю невеличку, але все-таки цеглинку. І тут у мене, я бачу, вас цікавить пітьма автора Іларіона Павлюка. Я дуже багато чула про цю книжку, а тоді мої спонсори обрали її для мене на читання в жовтні. І бачите, я вже трошки затримую, скоріш за все, відео із влогом на цю книжку, тому що я ще відео не розпочинала знімати. Ну, тому що я тільки сьогодні зранку розпочала читати, а точніше слухати. Я бачу, вас цікавить пітьма. Я поки що нічого такого сказати не можу, але точно знаю, що мені подобається уже стиль, яким це все написано. Я не знаю, які тут будуть події, я не знаю, що тут буде далі, взагалі навколо чого весь той шум, чому так багато людей обговорюють цю книжку, поки що мені невідомо, поки що вона читається легко, вона зрозуміла. Я чомусь думала, що в цій книжці буде щось таке страшне і незрозуміле для мене, але ні, поки що мені все подобається, побачимо, як там буде йти далі. І знову ж таки, цю книжку я буду далі слухати в аудіо і паралельно щось робитиму зазвичай, тому що часу не так багато насправді-то. Ще одна книжка, яку я зараз дуже активно читаю, навіть працюю з нею, це Макс Кідрук та його теорія неймовірності. Мені дуже подобається ця книжка, насправді, тому що я купила дві відразу, і вони дві разом прийшли. Це книжка про динозаврів Майкла Бентона і теорія неймовірності – це, в принципі, 70 історій про все на світі, як каже Макс Кідрук, і це його лекції, а точніше сценарії до такого одноіменного радіоблогу, який він колись вів. І тут кожна історія така особлива, вона дуже наукова, але вона подається Цікаво, доступно, і це головне. Про ГМО, про польоти на Марс, про життя на Марсі, про чорні дири і так далі. Цю книжку я читаю перед сном, і вона мені дуже-дуже велике задоволення приносить. І, можливо, після прочитання цієї книжки я настільки надихнуся, що я повернуся до колонії. Не дивлячись на те, що книжки в мене немає, я, скоріше за все, якщо й повернуся, то до аудіоформату, бо зараз мені дуже подобаються ті книжки, які я знаходжу саме українською, прекрасна озвучка, і таким чином я буду продовжувати. Можливо, а можливо і ні. Ну і третя книжка, яку я почну уже після зйомки цього відео, це «Гонитва за бугіменом». Ось така страшнюча обкладинка цієї книжки, але зараз я сама для себе роблю такий невеличкий марафон. Марафон читання жахастиків, трилерів, але про нього я трошки пізніше вам розповім. І от сьогодні я розпочинаю читати цю книжку, тому що вчора перед сном я дочитала інший трилер, але не буду говорити який. Якщо ви на Goodreads, то ви точно бачили, на який трилер я дала відгук. А цю почну вже сьогодні. Я так її полистала, тут багато картинок, тут багато різноманітних фотографій. Я люблю такі інтерактивні книжки, особливо якщо це трилери, особливо якщо це трилери про якусь нечисть чи про бугімена. Наскільки мені відомо, що тут буде якась реальна історія покладена в основу. Ну що ж, побачимо. Тоді, виходить, ось ці три книжки я зараз читаю і, скоріш за все, найближчим часом саме на них ви побачите відгуки. Хоча ні, найближчим часом ви побачите одне таке цікаве відео, яке я готую якраз таки читаючи трилери, і давайте, власне, про це і поговоримо, тому що я в своїх планах, можливо, таким чином ми плавно переходимо до планів на осінь, які я вам заявляла на початку сезону. І от на початку того ж відео я вам говорила, що я хочу знайти якісь п'ятизіркові трилери, тому що я читаю досить багато, ну порівняно багато детективів та трилерів, але мені не попадаються останнім часом якісні, класні, такі, які б я пам'ятала все своє життя, ну або принаймні декілька років точно. Пошук п'ятизіркових трилерів – це, мабуть, був мій такий девіз цієї осені. І наразі, на жаль, я не знайшла жодного. Жодного. Я прочитала уже декілька і багато, дуже багато мені сподобалося своїми задумками, початком. Але от фінали не моє. Але про це я буду більш детально говорити вам саме в відео, де робитиму цілий топ трилерів, які читаю цієї осені. Насправді я дуже засмутилася і навіть десь розчарувалася, що до сих пір не знайшла ось тих перлин п'ятизіркових трилерів. Я дуже багато ставила на справу номер 1 зниклої балерини, хоча це ретро-детектив, детектив більше, але, ну, Ні, не 5. Я думаю, що, можливо, всю цю ситуацію врятує або ось ця книжка, до речі, яка зовсім скоро виходить українською, Wrong Place, Wrong Time, Хибний час, хибне місце. Це у нас не просто трилер, а трилер про подорожі в часі, і я думаю, що він мені має сподобатися на 5 зірок, тому що у нього шикарний рейтинг, він дуже багатьом подобається, я чула прекрасні відгуки. І також я собі передзамовляла ось таку книжку, це сімейна гра авторки Кетрін Сендмен. <laughs> Це омовка така була по Фрейду якась. Так от, авторки Кетрін Стедман не так давно десь на просторах англомовного буктюбу я побачила відгук на цю книжку, він мені сподобався, я собі в голові так галочку поставила, що так, треба, щойно з'явиться ця книжка українською, або і не обов'язково, може навіть англійською треба буде колись прочитати. І тут я бачу, що видавництво РМ анонсували, що у них зовсім скоро з'являється ось ця красуня, і я її відразу собі придбала. Ось таке чудове оформлення, хоча зараз уже, напевно, такими зрізами нікого ви не здивуєте. Але так, я ставлю, що, можливо, ця книжка також буде п'ятизірковою. І, ну, можливо, я зараз от дивлюся ще на свої книжечки, які там стоять. Можливо, «Мовчазна пацієнтка» Алекса Майклідіса, тому що ви мені в коментарях під відео писали, що дійсно книжка заслуговує на увагу, і там буде якийсь такий поворот, фінал, який мені має сподобатися, тому, можливо. А також, можливо, це буде Джон Марс та його пасажири, які я вже розпочинала читати, але чомусь там далі не просунулася, хоча початок мені дуже сподобався. Окрім цього, я планую ще щось взяти у Стівена Кінга, можливо, це буде Керрі, тому що вона малесенька, і зараз все-таки у мене в пріоритеті не ось такі цеглини, а щось менше. Не знаю, може ви мені щось зможете порекомендувати серед трилерів, які точно мають мені сподобатися на 5, хоча це така дуже індивідуальна штука. А може ви вже мене настільки знаєте, що порекомендуєте, тому пишіть в коментарях. Ну, якщо в цілому говорити про детективи та трилери, та як я їх читала цього сезону, то нормально, по планах я йду непогано. І далі йшов пункт фентезі, де я вам говорила, що жодних нових циклів я розпочинати не буду, і у мене там є дві такі гілки, які я точно буду, ну, до яких я буду дотримуватися, скажімо так, читання книжок, яких я буду дотримуватися. В першу чергу я вам показувала трилогію Сандерсона «Містборн». Я хочу перечитати цю і потім читати другу еру. Причому першу книжку я вже розпочала перечитувати і дуже активно анотувати, але тоді Слава Богу, насправді мене переклинило, і я припинила то робити, повернуся до цього. Але я дуже рада, що у Сандерсона я дочитала Елантріс і прочитала навіть одну новелу, яка пов'язана з Елантрісом. І ще я чекаю на деякі книжечки Сандерсона, а які ви побачите в одному з наступних відео, в якихось розпаковках. Я чекаю зараз декілька посилок, і серед тих посилок будуть і книжки Брендона Сандерсона. От, і друга моя гілка така, це були книжки Сари Джей Маас, а саме її цикл «Скляний трон». Я зупинилася на п'ятій книжці, і я хочу продовжити читання саме «Скляного трону». Однак, знову ж таки, за цей сезон я лише перечитала першу частину, бо мені чомусь дуже захотілося її перечитати. От, захотілося такого книжкового комфорту. І тому так, п'яту частину я не прочитала. На жаль, але прочитаю, обов'язково прочитаю. І так само прочитаю і ці <laughs> цеглинки. Угу, цеглинки. Таким чином, чи можна вважати, що я якось частково виконала свої плани, заявлені плани на осінь стосовно цих циклів? Так. А чому ж ні? Тому що я і книжки із циклу Брендона Сандерсона «Земли народжені», і книжку із «Трону зі скла» прочитала. Трошки не ті книжки, які взагалі-то планувалося. Але ж все-таки я до циклів зверталася. Ну таке, дуже цікава ситуація. Тоді, після фентезі я вам говорила про фантастику і говорила, що у мене, в принципі, в планах є три фантастичні книжки, які я дуже хочу прочитати. І ось вони всі якось в одній кольоровій гамі, яка дуже підходить під сьогоднішнє відео. В першу чергу це дочитати «Марсіянина», тому що я його розпочинала і ніяк не дочитаю. Так, багато хто з вас знає, в чому проблема, тому що я цю книжку читала в ніч, коли почалося повномасштабне вторгнення. І тому зараз вона для мене така є, трохи нестабільна. Далі є «Червоне повстання» Пірса Брауна, і цю книжку я також розпочинала, правда, розпочинала в аудіо і зрозуміла, що треба все-таки очима читати. Це була дурна ідея, насправді, розпочинати фантастику в аудіо, ще й англійською. А потім, коли я повернуся до книжки, зовсім скоро, я сподіваюся, я вже прочитаю декілька перших розділів і тоді, напевно, зможу повернутися до аудіо. Тому що треба звикнути до назв, до героїв, взагалі зрозуміти, що тут відбувається. Але я не можу сказати, що початок мене вразив, мені якось сподобався. Там цікава ситуація, в принципі, але щось головний герой мені, з перших сторінок не дуже сподобався. Може, там далі буде змінюватися моя думка стосовно нього. І третя книжка також невеличка, зовсім маленька, але я впевнена, що я буду її дуже довго читати. Це Октавія І. Батлер та її притча про сіяча.
І це та історія, яка не тільки є фантастичною, але ще й дуже-дуже повчальною. Я в цьому році дуже хочу познайомитися саме із цією авторкою. На жаль, українською вона не перекладалася ніколи. Я думаю, що рано чи пізно все-таки до цієї книжки доберуться. Може, мені її треба прочитати, розповісти про неї так, щоб всім захотілося її прочитати, і хтось на це із видавництв зверне увагу. Отож, оці три книжки, вони так і залишаються в моїх книжкових планах на цей сезон. Чомусь я впевнена, що якісь з них прочитаються, а якісь перекочують уже в зиму. Я думаю, що «Марсіянина» я прочитаю, а оці дві, може і ні. Хоча, хто зна. Насправді, «Марсіянин» читається дуже швидко, мені просто треба взяти його і дочитати. От так, як треба взяти і дочитати книгу Балтиморів Жоеля Дікера. Я не знаю, можливо, це та історія, типу, яка дуже сильно мене вражає і дуже мені подобається, і тому я відтягую фінал. Тому що я розумію, що фінал там буде дуже скляний, такий. Тому поки ще всі там живі, здорові, я на тому зупинилася. Поки щоб у мене в голові от саме та історія залишилася. Можливо, це працює так, хто зна. Після того, як я розповідала вам про фантастику та фентезі, я вам говорила, що цієї осені у мене в планах є декілька любовних романів, які я планую читати. І от я прочитала серед них лише один. Це «Флок» Кейт Стюарт. Прекрасна історія. Буду продовжувати читати всю трилогію. Але на цьому і все. Якось цієї осені у мене не було того настрою на читання любовних романів. Чому? Не зрозуміло. От, наприклад, зараз я зупинилася на середині третьої частини із циклу Пенелопи Дуглас «Ніч диявола», Kill Switch, частини, яка для більшості, буквально для більшості є улюбленою. А от мене якось не тягне. Я розумію, що вона мені подобається, мені подобаються герої, подобається те, як то все написано, але книжка сама чомусь мене, взагалі не притягує, мені хочеться читати зараз зовсім-зовсім інші книжки. Окрім того, я також говорила, що хочу читати The Right Move Ліз Томфорд. Це друга частина із її такого циклу про місто вітрів, про Чикаго. І тому я дуже хочу найближчим часом взятися за ту книжку. І, бачите, не тягнуться до неї руки, як і до інших любовних романів. Поки що щось не так, щось йде не по плану, і тільки один роман прочитаний. Далі, давайте поговоримо про найочікуваніші книжки цієї осені. І одна з них, яку я планую читати і знімати окреме відео, сподіваюся, що я зроблю це найближчим часом, це «Імперія вампірів». От саме на цей період я й лишала цю книжку. Я вже бачу, як я її читаю, ділюся з вами своїми враженнями, ми з вами щось обговорюємо, обговорюємо ілюстрації в цій книжці. Я знаю, що вона подобається багатьом і що вже виходить навіть, а може вже і вийшло продовження цієї книжки. Я сподіваюся, що я все-таки зроблю це цієї осені, просто знову ж таки треба взятися і прочитати. Так, вона товста, але тут і шрифт такий приємний, великий, і залюбки буду читати ось таке.
Гарна книжка, мені дуже подобається. Окрім цього, на днях виходить продовження четвертого крила Ребекки Ярос. І, звісно, я оформила вже давно передзамовлення, тому я чекаю цю книжку. Я сподіваюся, що десь всередині місяця вона у мене з'явиться, і однозначно, щойно вона до мене приїде, я буду її читати. Також я пам'ятаю, що розповідала вам про те, як же сильно цієї осені хочу прочитати щось таке затишне. І я вам говорила, що це можуть бути книжки Бекі Чемберс, її фантастика, наукова фантастика, але вона така дуже-дуже затишна. Також прочитати, можливо, нарешті «Легенди та лате». Я чомусь думала, що в папері книжка виходитиме вже в цьому році, але ви мене підправили трошки і сказали, що наступного року все-таки та книжка виходитиме, тому натомість я прочитала дві інші, все-таки затишні книжки, тому <laughs> зарахувалося. Це Сара Едісон Аллен та її «Інші птахи», і також Лорен Кей Дентон та її «Літній будиночок». Мені книжки дуже сподобалися, сподобалися на п'ятірки, бачите, знайшлися п'ятірки там, де <laughs> їх не чекали. Хоча ні, мені здається, Сарі Едісон Аллен я поставила все-таки 4, а от Лорен Кей Дентон я поставила точно п'ятірку. Що ж там ще було? Я тут трошки підглядаю свій читацький щоденник і розумію, що, скоріше за все, в своїх книжкових планах на осінь пункт «Інше» я на монтажі прибрала, а тут він у мене є, де я просто написала окремі книжки, які я б залюбки прочитала в цьому сезоні. І, по-перше, це у мене Емілія Гарт та її Wayward. Книжка є українською, до речі. Також є тут у мене Макс Кідрук та його «Доки світло не згасне». І також «Готель», який я прочитала. Енциклопедія Фейрі. До речі, цікавинка, я ж цю книжку задієнефила, тобто я її кинула, не буду її дочитувати. І зробила це уже з четвертого разу. Я розпочинала в Карпатах її читати, і думаю, зараз оця вся природа навколо, атмосфера додасть бажання читати енциклопедію Фейрі. І так, дійсно, я просунулася в книжці далі, але ні, все одно це щось мені взагалі ця історія не заходить. Ні те, як вона написана, ні про що вона написана, взагалі нічого мені в ній не подобається, тому я вирішила, ну навіщо я буду себе мучити? І просто вже вирішила її відкласти раз і назавжди. Ще одна книжка, до речі, яку я припинила читати, по тій же причині я декілька разів уже розпочинала, вона мені не йшла, і ось цієї осені я ще раз взялася, думаю, так, книжка невелика, я вже її доб'ю та і все, але ні, не пішло. І це Маргарет Роджерсон та її «Магія шипів». Я думаю, що про цю книжку дуже багато хто з вас чув, але це young adult, фентезі young adult, і воно таке все мені вже, не знаю, якесь не таке. Можливо, я колись до неї повернуся, але зараз уже дуже багато разів я розпочинала її читати і в аудіо слухала. І знову ж таки, я цього разу цієї осені десь, на 1/3 точно просунулася, але ні. Не моє, не моє. Що тут у мене ще є? Сара Аллен, до речі, так, прочитала.
Та і все. Та і все. Тут у мене так написано план не розпочинати нових циклів. Ну, але про це я вже вам сказала. Отож, такі були у мене плани на осінь, і я вважаю, що я хоч і не 100%, але плюс-мінус десь я по них йшла, йду, продовжую йти, тому що попереду ще один місяць. Отож, давайте я розповім вам, які книжки я планую читати у листопаді і що я там планую взагалі робити у листопаді. Ну, по-перше, як я вже й говорила до цього, читаю детективи й трилери, шукаю п'ятизіркові. Окрім тих, що я вам показувала, у мене тут є ще «Темні кутки» Гіліан Флінн, а також востаннє, коли я збрехала, Райлі Зейгера. Ці два трилери також дуже хочу прочитати, щоб потім розповісти вам, про що вони. І взагалі-то у мене в Гіліан Флінн залишилася лише оця книжка непрочитаною. Тому буде цікаво все-таки дочитати. Взагалі Гіліан Флінн, мені здається, не пише зараз нічого. От у неї є такі три роботи і все. На тому вона завершила. І востаннє, коли я збрехала, це Райлі Зейгер, досить такий контроверсійний письменник. Ну що ж, побачимо. І насправді є ще у мене тут декілька трилерів, типу і Алекс Майклідіс та його мовчазна пацієнтка, і Саймон Бекет та його хімія смерті. Дві книжки є, обидві хотілося б прочитати. А там побачимо, як піде. 1793, також дуже багато хто з вас просив, щоб я найближчим часом прочитала цю книжку, тому, можливо, навіть її я візьму наступною, тому що на неї, мені здається, найбільше коментарів я отримала. Тому так, дуже вірогідно, що це і буде вона наступною після того, як я прочитаю про свого богімена. Окрім детективів та трилерів, все-таки основним моїм завданням на листопад залишається читання «Імперії вампірів» та зйомки такого читацького щоденника під час читання цієї історії. Я сподіваюся, що натхнення на таку зйомку у мене з'явиться, тому що я розумію, такі відео не дуже популярні, але мені б хотілося самій зафіксувати взагалі-то свої думки от під час читання. А може, взагалі це стане просто книжка року. Хто зна? Я знаю, що багатьом вона подобається. Та і все. Я більше зараз не хочу нічого такого обіцяти, хоча, знову ж таки, це мої плани, це не обіцянки, що це виконається 100%, це просто те, що я зараз читаю, щоб ви трошки могли розраховувати, на що найближчим часом чекати відгуки від мене. Ну, звісно, я не можу не згадати книжку «Я бачу, вас цікавить пітьма», тому що я буду її дочитувати. Я думаю, що найближчим часом я вже її дочитаю, дослухаю. І так, я думаю, що це все. Нехай все, тому що я впевнена, щось перейде в зиму, так завжди буває. Але принаймні, коли у мене перед очима є ось така схема, що я хочу, що я можу читати, що було би добре прочитати, Ну, це завжди круто. Я взагалі люблю планувати. Якщо ви любите планувати, також напишіть в коментарях, навіть якщо ось ці плани не виконуються. Мені просто цікаво брати, перебирати, передивлятися книжки, які я відчуваю, що хочу читати, які відчуваю, що я не хочу читати. От як з любовними романами. От не хочеться мені їх зараз читати, та й все. Нічого з собою не можу зробити. Тому читаю щось інше. Цікаво, тут є любовна лінія чи немає? Ну що ж, друзі, ось таке відео вийшло. Я сподіваюся, що таке розмовне відео вам сподобалося. Якщо так, не забудьте підтримати його лайком. Так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися. І підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео. А наступне відео буде уже зовсім скоро. До скорої зустрічі. Па-па!